Друзі, до всіх дуже-дуже-дуже прошу. Підписуємось, підписуємось, підписуємось. Дивимось далі відео. Оце Berger, оце сила. Самоскид вещь. Друзі, дуже-дуже прошу. Переглядів дуже багато. Підписуйтесь, будь ласка. Усіх прошу. Дивіться, яка красотища. Аж сіяє. Новеньке, як копієчка. Зараз подивимося всю раму. На кожному самоскиді саме головне — це рама. Це, считай, 90% самоскида. Дивіться, яка красотища рама. Зараз ще так. Колеса Bridgestone нові. Диски нові. Осі нульцові. Осі нульцові. Нульцові. Бачите. Зараз подивимося ближче раму. Яка рама. Сіяє і переливається. Просто супер. Щоб видно було раму всю. Вона переливається. Дивіться, яка красотища. Друзі, підписуйтесь, будь ласка, підписуйтесь, підписуйтесь. Дивіться, увесь самоскидик. О, цепляй і працюй. 57 кубів, вес 7,4. Та супер.